Маю велике прохання до кожного з нас, як громадян України і як окремих одиниць, з яких складається сьогодні українська нація. Бути дуже уважними до того контенту, який ми маємо з вами перед очима і який ми самі створюємо на своїх соціальних сторінках і навіть в тих месенджерах, якими ми з вами спілкуємось. Зверніть увагу, з ким ви спілкуєтесь, на яку тему ви спілкуєтесь і ем, які головні є месенджі у вас до своїх близьких людей і якими месенджами з вами обмінюються, обмінюються ваші близькі люди. Ем, який посил ми маємо одне до одного, який посил ми отримуємо. І це є дуже важливо. З того, з чого ми з вами сьогодні складемо зміст кожної години нашого життя, а можливо і кожної хвилини, те ми отримуємо як результат. Якщо я відкриваю, наприклад, свої месенджери і продивляюся, перечитую, переслуховую те, що я отримую від своїх побратимів, від своїх близьких людей, які мені дала ця війна клята, ви знаєте, я приходжу до того висновку, що ми зараз дихаємо якби начебто взагалі одним спільним таким повітрям, який несе нам такі от, знаєте, по-перше, воно несе почуття спільні одне до одного і якимсь таким дивним чином, знаєте, от бувають моменти, коли ми в розпачі, бувають такі періоди, коли ми навпаки на якомусь такому підйомі колосальному емоційному. А зараз ми прийшли до того, що ми з вами вже одними тими ж тезами проговорюємо те, що відчуваємо, бачимо, за що ми почали вже боятися. Ми починаємо боятися за те, скільки нас залишається кількісно в нашій якості. Тобто ті, які розуміють, що сьогодні йде боротьба не просто за виживання нас, нашого там села, чи прийдуть сюди вони, чи не прийдуть, кому моя хата дістанеться. А, а чи виживемо ми і, як, і чи ми зможемо себе в подальшому ідентифікувати як нація, тому що гинуть сьогодні справжні. І ті, які сьогодні йдуть до лав Збройних сил, які ще вчора не усвідомлювали, що вони є представниками великої нації, величної нації, вони це починають відчувати вже після першого бою.
І вони це починають нести далі. Вони приносять це додому, повертаючись в так зване цивільне життя, хоча вже давно ми мусимо, мусимо і зобов'язані прибрати ці межі між цивільними і військовими. Зараз з вами маємо бути одним спільним військом. Так от, коли вони повертаються додому, там, де ще немає бойових дій, вони стикаються з байдужістю і нерозумінням. Всіх цікавить тільки, коли воно все закінчиться. А, але вони, їх цікавить ваша відповідь, щоб ви сказали: скоро, скоро, ще трошки, ми от зараз переможемо. Ти тут пересидь, переховайся, піди там кави купи, щоб задонатити, чи як, а це ми підтримуємо, як це фронт економічний, ми підтримуємо свого виробника, да, якось так. двадцять гривень я задонатив на З С У, і от я переміг. Ні. Ми хочемо бачити тут ем, е, таких самих громадян, свідомих і волевих, які стануть спиною тут, поки вони ще не взяли зброю. За ту адміністрацію продажну напівколаборантську, за продаж землі, за зруйновані ці ем, тут якісь земельні товариства, назвемо так, да, не будемо зараз уточнювати, що за цим стоїть, але ми розуміємо, да. Все продано або розкрадено. І всі сидять, чекають перемоги. Не буде ніякої перемоги. Ну, це неможливо. Це питання часу. Знаєте, ще от в березні, в травні я коли своє відео робила, і тоді особисто я от проговарювала, що, знаєте, тут питання не того, що нас як добре, що за три доби нас не захопили. Нас можуть захопити через два роки, через три, через п'ять. Це просто питання часу. Поки ми тут лікуємо всі, що нас не захопили за три дні, ми ж нічого не робимо для того, щоб нас не захопили через п'ять. А особисто я не бачу, щоб готувалися молодь, щоб їх виховували з мисленням вже майбутньої військової одиниці свого війська. Немає ну, ну, ніяких заходів таких там. Ну, пиріжки напекли, пекли, школу зібрали три-чотири тисячі, відправили десь комусь, вони навіть не завжди знають кому. Типу вони підтримували Збройні сили. Ми районом збираємо, наприклад, в районі двадцять п'ять тисяч населення на прилад нічного бачення для людини, ну, яку знають піврайону. І з вісімдесяти потрібних тисяч за місяць зібрано там тридцять з чимось. І, ну, от розумієте, як це, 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 це страшно насправді. І Безвісті зникають, ті, які йдуть воювати, вони йдуть воювати ненавченими. Вони це, але ті, які ще не пішли, вони це все бачать, і вони не все рівно не вчаться, і вони не піднімають питання військової підготовки ще до того, як вони потраплять до навчального якогось там центру, як це воно там називається, я не знаю, всі сподіваються, що їх там навчать, їм матамату дадуть, і він піде і переможе. Або, а інші вважають, що туди не треба йти, бо він загине одразу. Треба вчитися вже тут, зараз, разом, гуртом. Ви будете більш впевненими в собі, ви будете розуміти, чого ви не знаєте, і ви будете приблизно розуміти свої сили, фізичні в тому числі. От і все. І якщо влаштовуються протести по великих містах зараз проти адміністрації, яка використовує кошти на бруківку, це не означає, що як класно ми поставили лайк і їх підтримали. Придивіться, хто у вас сидить на місцях, що у вас за депутати, що у вас за голови там, сільрад чи громад, чим вони займаються, те, що у вас під носом, придивіться. І чи ви маєте поруч гідну кандидатуру замість негідних? І як ви визначаєте гідність? І чи взагалі вам потрібна ця гідність? Все дуже просто. Хто у вас сусіди? Половина їх буде колаборантами, які здадуть тих, які сьогодні там ем, можуть активно себе позиціонувати як громадянина України, який переймається знову ж таки державною мовою, державницькою політикою і захистом держави, державної, ну, територіальної цілісності, піднімаються ці питання, і він розуміє, що треба йти воювати. А сусід в цей час його ненавидить, і коли прийде сюди російський чобот, він йому здасть цього сусіда, бо він його дратував весь цей час. І ці сусіди є. Ви думаєте, вони залишились тільки на окупованих територіях? Чому ви вважаєте, що їх немає на неокупованих? Ну, і треба якось, якось це визначати словами, це обговорювати, піднімати. Час толерантності, яка різниця, да, він з нами зіграв страшну кривавий, страшний кривавий жарт. От, і тому давайте будемо уважними до того, які слова ми використовуємо і який сенс ми вкладаємо в ці слова. Почнемо з цього. От, і будемо відповідальними за те, що ми проговорюємо, і за те, яку інформацію ми носимо в собі в голові. Якщо ми почнемо інформацію замінювати на якісну, яка має Такий собі заклик до самовдосконалення і до ем, відповідальності, і до розуміння, усвідомлювання себе сьогодні як не просто біологічного організму, який має сховатися десь і пересидіти ці часи, так вже не буде. Все рівно будете закатованими і вбитими нашим загарбником, да, споконвічним. От. А якщо ми змінимо в собі якість, ми станемо цілим, одним спільним зі своїм військом. І таким чином ми зможемо чинити більш, таким чином ми зможемо створювати якісний опір. І велика вирогідність буде того, що ми зможемо переломити, переломити хід подій, які сьогодні відбуваються. Події дуже страшні, і вони криваві, і вони дуже, дуже, ну, вони великі, притом в буквальному сенсі слова. Фронт розширюється, і фронт забирає дуже багато життів наших співгромадян. Це не просто ЗСУшники і не просто наші хлопчики, це також і наші співгромадяни. Хлопчиками вони можуть бути для нас, для тих, кого ми особисто їх знаємо, і там, де ми пліч-о-пліч з ними стоїмо. Але вони є захисниками сьогодні держави, і вони є насамперед ще й нашими співгромадянами. І завтра ви будете стояти в їхніх лавах. Але бажано, щоб ви там стояли за своїм особистим бажанням і за своєю свідомістю. І тоді ви не будете бачити себе як жертву цього, яка загине через дві години, як туди потрапить. А вона буде вже навченою і таким чином більш якісною, більш продуктивною. Все дуже просто насправді. От, і тому давайте все ж таки себе питати і починати якісь дії, рухатись і бачити себе е- захисником. Не просто підтримуючим якийсь там економічний фронт, тому що він пішов там і... В общем, ви мене зрозуміли. <laughs> Я дуже сподіваюся на це. І дуже була б вдячна вам також і за ваші певні якісь пропозиції. Слава нації!